Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх глядачів францисканського світу. Ми знаходимося зараз в мальовничому містечку Баранівка Житомирської області. Тут відбувається черговий з'їзд францисканської молоді в наметах. Темою цієї зустрічі є християнство, екстрим щодня. І, власне, для того ми хотіли витягнути нашу молодь на намети, на природу, щоб вони відчули, що це таке перебувати на природі, які вимагання собою ставить, власне, природа, поставлення також наметів, щоб один одному могли товаришувати. Дуже багато цього разу є різних священиків, котрі приїжджають, є запрошені на цю зустріч, розповідають молоді, діляться своїм особистим життям, яке воно було тяжке. Особливо сьогодні сподобалось молоді також свідоцтво отця Антонія Собковського, котрий розповідав, як в його молодих роках переслідували, як було тяжко давати свідоцтво свого особистого життя. І хотілося б, щоб молодь наша, котра живе християнським життям в сучасному світі, могла також ставити собі вимагання і їх подолати разом з Ісусом Христом. І молодь, котра приїхала, дуже добре себе тут почуває. Вони мають також час на те, щоб заграти в волейбол. Будемо мати також маленький турнір футбольний, так що запрошуємо всіх також приїжджати, брати участь в цьому. Будемо мати сьогодні також і хресну дорогу, коли підемо вулицями міста, також вийдемо поза місто, щоб поставити хрест, щоб спільно молитися і давати свідоцтво про Ісуса Христа. Це є наше життя, давання свідоцтва. Отож, всіх охочих також запрошуємо, а ті молоді, котра приїхала, щиро дякуємо за цю зустріч, котру вони роблять. І організаторами цієї зустрічі була молодь, власне, Житомира, котрі запланували, зробили і досить добре і цікаво проводять цю зустріч для нас.
Мене звати Віка, я з Полон... з Полону, з парафії Святої Анни. Ми тут сьогодні з молоддю маємо з двадцять першого по двадцять четверте травня е, реколекції, які називаються «Францисканська зустріч у наметах», що, в принципі, дуже притаманно для францисканців. Ми живемо тут посеред дерев, посеред пташечок, квіточок, все в стилях Святого Франциска. Разом молимося, співаємо, маємо конференції. До речі, маємо дуже багато таких цікавих конференцій, які проводять браті, брати менші, діляться з нами своєю мудрістю, своїми знаннями. І з кожним днем ми тут стаємо не тільки сильнішими, не тільки такими живішими, бо набираємось сил від природи, а також і мудрішими, тому що набираємось знань від наших наставників.
Е, мене звуть Мар'яна, а це Віталій.
Віталік.
Е, Ми приїхали з Шепетівки, зараз знаходимось в Баранівці. Е, На мою думку, це чудова була ідея зробити таке щось незвичайне. У нас е, в Шепетівці було щось схоже, але це було тільки місцеве. А тут якби вся молодь, і мені дуже подобається ця ідея, тут дуже гарно, гарна природа.
Ну, взагалі-то так дуже цікаво і дуже хорошо ми проводимо час на природі в цьому садку. Вчора мали такий вечір біля костра, було дуже весело, було, співали пісеньки різні.
Отець Патрік співав і грав на гітарі.
Отець Патрік співав, так. Да. Ну, дуже-дуже класно.
Ми Шепетівки.
<laughs> Дуже, дуже хороша ідея такого з'їзду францисканської молоді.
Мене звати Максим, я з парафії Святого Войцеха, село Гвардійське, може хтось знає. Я сюди приїхав перший раз, мені тут дуже подобається, спокійно, від, далеко від комп'ютерів, від, заба... від тих всіх гучних забав, ну, не, не, не потрібних для сучасної молоді, вона тільки заглушує їхній потенціал. Я всім бажаю, щоб сюди приїжджали, тут дуже весело.
Мене звати Христина, це Денис. Ми є співорганізаторами цього францисканського з'їзду молоді. Цього разу ми вирішили зробити в Баранівці в палатках, палатках зовсім іншим чином, не так, як раніше, щоб бути ближче, напевно, до Бога і так, як це робив святий Франциск. Дуже багато організаційних моментів є нових, яких не було ніколи. І думаю, зараз вже більш конкретно розкаже про це Денис.
Ну, найпершим нововведенням є те, що зустріч францисканська відбувається в наметах. Хоча це мало би бути, напевно, давно, бо, власне, що францисканці є ближчі до природи за своєю харизмою. Власне, францисканська молодь виступила, зокрема, молодь парафії Святого Яна з Дуклі з ініціативи проведення францисканської зустрічі в наметах. Власне, ці намети є першим нововведенням. Другим нововведенням буде те, що молодь сама буде творити цю зустріч. Тобто ми визначили певні теми, але розвивається ця зустріч тільки завдяки молоді. Священники тільки направляють в певних таких теологічних моментах, а всі інше молодь розвиває власним досвідом, власним життям, власними свідоцтвами, власним практичним досвідом, ділячись між собою, говорячи, розважаючи над Святим Письмом, даючи свідоцтво одне одному про християнський спосіб життя. Робимо це, власне, тут в Баранівці, вийшовши з своєї зони комфорту буденної, тут в палатках є трохи, трохи холодно вночі, тут трохи тепло, трохи є вода холодна, щоб помитися. Ну, такі францисканські умови повністю.
Dream of Californication. Dream of Californication.